На протязі кількох тижнів ми з вами вивчали закон, вивчали якісь основи права, вивчали статті із Конституції. І сьогодні виховна година під назвою «Я і закон» якраз підведе підсумок тому, що ви знаєте. Ця виховна година буде проводитись у вигляді брейн-рингу між двома командами.
Феміда. Наш девіз. Розум, чесність, справедливість. Сонце. Наш девіз. Закон повинен бути чистим, як сонце.
Арабський філософ Абуль Фарадж наочно зобразив чотири ступені сп'яніння, порівнюючи людину із тваринами. Вам треба подумати і назвати, на яких тварин буде схожа людина, коли вона сп'яніє.
Ми вважаємо, що коли людина нап'ється дуже, вона похожа на свиню.
На свиню.
На свиню і ще й собаку.
А чому на собаку?
На собаку, тому що вона буде дуже лаятися.
Що людина спочатку буде схожа на папугу, бо вона багато говоритиме, потім вона схожа на мавпу, бо вона дуже багато кривляється. Потім, як павлін, розпускає свого хвоста і починає вихвалятися, і вже четверта ступінь – це свиня, коли людина дійсно вже втрачає все людське. Так, будь ласка, слідуючій команді запитання. Настя допомагає мамі розносити пошту, але дуже цікавиться життям своїх друзів і тому перечитує листи, листівки, адресовані їм. Чи вона порушує закон, чи ні?
Вона порушує закон, тому що кожна людина має право на таємне листування.
У багатьох серіалах є такий епізод. Полісмен затримує злочинця і каже: ви маєте право на... Без рук кажіть.
Людина має право на мовчання і на адвоката.
Так. У 19 столітті у Франції вельможну особу, яка проїздила містом, пригощали вином з чотирьох бокалів. У одному з цих бокалів було свиняче вино. У якому? Будь ласка.
Четвертому.
А чому?
А тому що коли людина вип'є перші три, вона вже буде п'яна дуже. А коли четверта, то вона зовсім.
Так, молодець. Будь ласка.
Ну все, кочегаров, допрыгался, в тюрьму попадешь.
Ну да.
Срок отхватишь, 25 лет на холодном полу будешь
Да ну!
Директор лаяв учня. Що у цьому діалозі було неправильне?
В цьому діалекті те неправильно, що директор йому каже, що він буде аж 25 літ в тюрмі буде сидіти. А це неправильно, тому що він ще неповнолітній, його ще не можуть. Да, такий, його ну,
Його ще взагалі до в'язниці не заберуть, тому що він ще учень, а директор трішки переборщив.
да, до не можуть.
За хвилину написати обов'язки громадянина Української держави.
Обидві команди були достатньо приготовлені, але відзначилася команда «Сонечко», яка заробила 7,5 балів, а команда «Феміда» 7 балів.
Що через 3 роки Царичанка відмічає своє 400-річчя з дня народження, з дня утворення. І готуючись до цієї визначної дати, ми, звичайно, з вами починаємо проводити різні виховні години.
Ну, не можна обійтися без того, щоб не вивчити історію Царичанки, історію свого рідного краю. І наша сьогодні виховна година, яка називається «Село, моє рідне село», присвячена нашій Царичанці. Де б доля вас не закинула, щоб з вами не трапилося, ви завжди будете повертатися на свою батьківщину, на свою маленьку батьківщину Царичанку.
Навкруги я озирнуся, луги й поля, щиро я тобі вклонюся, моя земля, мелодійна рідна мова, казки, пісні зігрівають ніжну душу мені. Білі хати мальовничі стоять у саду, шлях до них завжди по пам'яті я знайду, і лелек, що на даху в'ють гніздо своє, пам'ятати буде серце моє. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна.
Нема мені ліпшого краю, як ти, надорілля моє. Що вклав в тебе, взяв з тебе, знаю, усе в тобі зібрано є.
На чужині найдорожча вітчизна.
На чужині найдорожча вітчизна. Ну, ви бачите, що багато прислів'їв пролунало і не повторювалося ці прислів'я. Значить, їх дуже багато. Дивно, звідки ж пішла така назва. Ну, говорять у народі, що колись тут проїжджала цариця, обламалася її карета, вона довго ладнала її. І через те цю місцевість стали називати Царичанкою. Але ж, чи це легенда, чи це правда? А які ви знайшли легенди про походження Царичанки?
У глибокій давнині на місці, де зараз квітне наша царичанка, не було ніяких поселень, тільки росли величезні дуби. Щоб обхопити їх, треба було взятися за руки чотирьом чи п'яти чоловікам. А ще буяли соковиті високі зелені трави. Навіть вершник на коні заховається в них.
Земля родюча та багата, і не ступала тут нога людська, тому цей край називали цариною, тобто необжита земля, цілина. А потім прийшли сюди люди, поселилися і назвали своє селище Царичанка.
Звідки ж така назва пішла Калитва? Говорять, що ця гора лишилася після того, як багато тисяч, десятків тисяч років тому тут проходив льодовик. Він зупинився якраз в тому місці, де зараз Калитва.
Перша назва горба була замок, бо замикала вона вхід ворогам-степовикам в слов'янські, а пізніше в козацькі землі. При козаках на Калитві був дозорний пункт, де козаки-дозорці несли вахту, спостерігаючи сигнальний прапор Калитва. Від цього прапора і пішла назва горба Калитва.
Але ж ось з однієї сторони у нас гора Калитва, а з іншої протікає чарівна річка Оріль. Ви всі з нею знайомі.
Давно Приорілля було багате лісами, а в лісах звірів та птахів не злічити. І людині, і живності всякій вистачало місця для поживи. Аж раптом, неждано-негадано, завітало нам мирний край непрохане лихо. Загула земля під ногами коней татарських, запалили луки та села. І от уже панують на захоплених землях татари, гонять людей в полон, виловлюють рибу, вбивають звірів і птахів. Пишалися собою загарбники, але їм не подобалося те, що орли не звертають на них ніякої уваги, а ще інколи крадуть їхню здобич. От вирішили вони повбивати орлів, але ж цілити в орла було дуже важко, і вони вирішили потопити їхніх дітей. І як побачили старі орли, що їхніх дітей топлять, вони почали злітати з кручі і кидатися на злих людей. Клекіт птахів змішувався з криком татар і свистом стріл. Довго по тому несла річка своїм руслом кров та пір'я птахів. Минув час, люди звільнили свої землі від чужинців, але їх вразило те, що орли були такими відважними, і тому вони хотіли зберегти цей подвиг їхній, і тому вони назвали річку Оріль.
Вона має довжину 346 кілометрів. В давнину її називали Уголь, Угол, а половці її називали Єрель. Вона річка і зараз Чиста. У Європі вона займає друге місце по чистоті.
Мені здається, що людина, яка не знає історії свого рідного краю, вона не має майбутнього. Тому дуже б хотілося, щоб ви не тільки послухали, а й запам'ятали оці легенди, бо вони завжди будуть вам нагадувати про вашу маленьку батьківщину.